Всім привіт! Більше місяця минуло з моменту придбання телевізору Samsung в Чорну п'ятницю. І пропоную вам огляд, по-перше, на телевізор Samsung, по-друге, на телевізор 85-ї діагоналі. Відео контенту українською мовою, на жаль, мало, і навіть ті, що є від магазинів, зводяться до перерахування технічних характеристик і візуально його показати. Судити по технічних характеристиках — це все рівно, що оцінювати скрипку Страдіварі по її параметрам.
Kick.
Вага, ширина, довжина, матеріали, дерево, лак, частота звуку в децибелах. Звісно, це не дасть повну картинку і повне уявлення про товар. Отже, як ми прийшли до вибору телевізору? Попередній мій телевізор LG діагональ 55 дюймів, вірою в 4К, вірою правдою прослужив 10 років, з ним все гаразд. Я віддав його батькам, ремонтів, обслуговування він не потребував. Він був сірий, тобто ціна його на 40% дешевше за офіційна. Чому LG? Тому що сірий LG можна оновлювати, сірий Samsung оновлення, скажімо так, міг бути заблокований. Взагалі я є прибічником торгової марки Samsung. У мене годинник Galaxy Watch. Цей огляд знімається на Samsung S24 Ultra. І, звісно, якщо телевізор, то я хотів Samsung. Щодо цінової політики, рекомендовані ціни. До грудня 2024 року рекомендована ціна була 75 тисяч гривень на цей телевізор. В Чорну п'ятницю ціна знижилась до 56 тисяч гривень, а після тривалих розмов з консультантом і невдалих спроб впарити додаткові послуги, ціна була знижена до 52 тисяч гривень. Ця ціна однакова була в усіх торгівельних мережах, а ціна на даний момент, тобто січень 2025 року, ви теж можете побачити.
That's kick.
Отже, зустрічайте телевізор Samsung UE85DU8000UXUA.
Декілька слів щодо особливостей вибору телевізора. По-перше, частота 50 Гц, 100 Гц. Цей телевізор 50 герцовий, різниці підгальмовування жодного зображення я не бачив. Для ігор в мене є персональний комп'ютер, там граю онлайн. Тому частоти 50 Гц вистачає з головою. Наступне щодо вибору LED, OLED. В магазині під час спілкування з консультантом, коли він на прикладі двох телевізорів поруч, які показували однаковий контент, розповідав про органічні світлодіоди, розповідав про глибинний насичений чорний колір OLED телевізора. Я поклав дві таблички з цінами і попросив дружину вказати, який телевізор, на твою думку, показує краще: LED чи OLED телевізор. І вона впевнено показала рукою на LED телевізор. І це при порівнянні телевізорів 85-ї діагоналі. Тобто сенсу переплачувати за OLED-технологію я не побачив. Тим більше віддати за телевізор більше 100 тисяч гривень, це 2300 доларів, я психологічно не готовий, забагато для телевізора, як на 25 рік. Щодо сприйняття телевізора діагональ 85 дюймів в домашніх умовах. Зараз відстань між камерою і телевізором приблизно до 3 метрів. Звісно, візуальна відстань не передається, тому попросимо нашу помічницю продемонструвати реальні розміри. Ну, зараз ви побачите, як виглядає ось так телевізор порівняно з дівчиною 170 сантиметрів. Да, якщо перегляд набере багато лайків і коментарів, можемо зняти додатково огляд і на дівчину.
Так, вау-ефект щодо розміру тримається приблизно 3 дні, боже, який він великий. Потім звикаєш. Відстань не менше 3 метрів повинна бути, інакше воно буде занадто великим. Щодо сприйняття візуального. Вражає перегляд футболу в HD якості, але найбільше мене вразив бій нашого боксера Усика, і я вперше побачив купу деталей, на які на менших телевізорах не було. Ну, на кшталт написів на кросівках, прикраси на супутниці Стетхема або шви на шортах. Перше, що вам необхідно при купівлі смарт-телевізора Samsung, це мати профіль в Samsung. Так як у мене телефон Samsung і годинник, з цим проблем не виникло. Телевізор знайшов мій профіль, підтягнувся за лічені секунди за допомогою QR-коду. Так, операційна система з захистом Knox від Tizen. Літає все досить швидко, без лагів, підгальмовувань. Самі бачите, все досить швидко. Вмикаємо контент. За картинку відповідає процесор Crystal 4K HDR. Звук тут об'ємний, технологія OTC Lite. Він аналізує сцену, тобто підтягує рівень діалогу, коли серйозний музичний супровід, тобто те, про що говорять люди, все чути, все чудово. Так, технологія об'ємного переміщення тут є, відчути. І, тобто, коли приїжджає машина, ти чуєш, як звук перетикає з одного динаміка в інший. Присутні. Динаміки тут 20 Вт. Здається, що набагато потужніше. Тобто звук на 20-метрову кімнатну більш ніж чудовий. Дизайн в них Infinity One. Ну, скажімо так, якщо телевізор не кидається в очі і не привертає зайвої уваги, то можна сказати, що він чудовий. Наступне, пульт тут надзвичайно маленький і він на сонячній батареї. Пульт зручний, інтуїтивно зрозумілий, тобто в темноті можна ним користуватися. Ну, бачите, да, оце от економити на батарейках, але придбати телевізор з 85-ю діагоналлю. Є режим All Energy, це коли при ввімкненні чи зміні освітлення телевізор сам підлаштовує яскравість. Зараз спробуємо це продемонструвати.
Не знаю, чи було видно на телевізор, але ця функція присутня.
Kick.
Далі, щодо характеристик: 3 HDMI виходи, 1 HDMI ARC, 2 USB, 1 оптичний, 1 LAN, вихід для інтернету. Вага 42,5 кг, в упаковці 55 кг. Тобто досить великі розміри, і це перший приклад, коли в мене німецький позашляховик, коли я не зміг щось перевезти. Він в машину не вліз, довелось брати бус на доставку. Енергоспоживання. Пише 300 Вт по паспорту. Реальне споживання, ну це, напевно, максимальне. Реальне споживання 250 Вт. Я бачив по EcoFlow, коли відмикають світло, то показує рівень його енергоефективності. Загальний висновок. Телевізором задоволений. Недоліки, навіть не знаю, що назвати. До купівлі рекомендує. Він вартий кожну витрачену на нього гривню. Дякую за увагу. Сподіваюсь, мій контент, мій ролик був корисним для перегляду. На все добре.